Більше півстоліття займається молочним тваринництвом державне підприємство Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі. Мають 246 корів.
В середньому зараз у нас в господарстві доїться 19 літрів на корову. Це середньосуточний надій, середній по господарству. А є корови рекордистки, яка розстелюється, може давати більше 50 літрів молока.
Все обладнання на фермі працює на електроенергії.
Доїння в нас йде в молокопровід, проходить фільтрація, все йде в холодильник. Зразу ж молоко охолоджується.
До відключень електрики пристосувались, каже керуюча Любов Бондюк. Перебої на надої не вплинули, мають 4 тонни молока щодоби. Зберігають у двох холодильниках ємністю 2,5 та 1,5 тонни.
Це якраз та кількість, яку ми надоюємо, що нам потрібно для збереження на 2 доби. Молоко охолоджується до температури 3-3,5 градуси. Це така температура, яка має бути для збереження молока.
Безперебійну роботу доїльного обладнання та холодильників при знеструмленнях забезпечують два генератори.
Потужністю 70 кВт. Цього нам вистачає для того, щоб ми могли проводити доїння, проводити водозабезпечення ферми, очистку, забезпечення кормами. Але проблема, коли йде по графіку відключення, по плановому графіку, це більш-менш нормально. Але є аварійні відключення, які ми ніколи не знаємо, коли воно станеться, і трохи получаються збої. Це саме воно впливає, корова, це жива істота, на фізіологічний стан корови це теж впливає.
Молоко здають комбінату Черкаську область.
Як почалася війна, на той момент ми здавали на Баштанський молочний завод. Ну, потім з часом перейшли бойові дії на Баштанку, і Баштанський завод розбомбили. І у нас трохи була проблема з реалізацією молока, не було де дівати молоко. Буквально перед цим перезаключали договір, приїжджав заступник директора, сидів у мене в кабінеті, все. І через 2 дні після того, як поїхав, його вбили там.
Молочним тваринництвом на Кіровоградщині займається 100 господарств. З початку повномасштабної війни їх кількість не зменшилася, якщо порівнювати з попередніми роками, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
У 2022 році держава започаткувала програму підтримки малих та середніх сільгосптоваровиробників. Це була дотація на одну утриману корову, але тільки для малих та середніх, коли стадо не перевищує 120 корів.
На одну корову власнику щороку виплачують 5300 гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.